Ну, для України це вже не є прецедентом. Так, маємо справді і урядовців, іноземців, які набули українського громадянства. Тож переформатуватися з іноземця в українця у нас тепер, ну, абсолютно є такою нормальною практикою. Передаю слово до сусідньої студії. Хочеться почути з цього приводу думку Віталія Купрія.
Я дуже поважаю членів конкурсної комісії і слідкував за їхнім, скажімо, там, діяльністю в правовій сфері, але мене трошки турбує їхня така, скажімо, імпровізація, коли вони дійсно виходять за межі діючого законодавства, можливо, з кращими намірами, але от я прочитав таку ситуацію, що планується обирати директора антикорупційного бюро на термін 5 років. Хоча в законодавстві чітко передбачено термін 7 років. Чому виходять члени антикорупційної цієї комісії з такою пропозицією, мені досить, значить, важко спрогнозувати. І так само по іноземцям. Дійсно є питання, от мій колега задав таку пропозицію, а якщо нам треба, ми можемо змінити законодавство. І ми вже бачили, як швидко через коліно ламаються депутати, як буквально там за 1-2 дні готуються всі необхідні законопроекти. І я вважаю, що тут іде там чисто порушення регламенту.
Пане Віталію, але не так давно голосувався в принципі цей закон.
Да.
І наразі в процесі роботи комісії, перших засідань виявляється, що процес не виписаний, що процедура якась складна, що є внутрішні неузгодженості.
Оце ж
Чому так складається?
Ну так, ну, питання до минулого скликання, зрозуміло, значить, депутатів Верховної Ради, але багато з них, ну, деякі з них ще і залишилися і в цьому скликанні, тому і до них питання. Мені хотілося, щоб все ж таки ми б слідкували, ми стежили, не стежили, а виконували норми законодавства. Дійсно, якщо хочеться, скажімо, там, конкурсній комісії, щоб був іноземець, є питання, будь ласка, так, він може подати клопотання, але ж процедура така, він повинен отримати українське громадянство перед тим, як буде призначений директором. А по-друге питання, чи відмовиться він від свого громадянства, яке він має в тій країні, де він мешкає. І по цим навіть по питання по нинішнім міністрам. От я, наприклад, ну не знаю, як довести, що ці люди фактично відмовились від громадянства. Я не чув жодної заяви, скажімо, там від влади, представників влади цих країн, ні з Америки, там, ні з Латвії, ні звідкиля. Тому є такий ризик, що це буде так розіграна така карта, і ці люди фактично подадуть, можливо, і клопотання про отримання українського громадянства і отримають його, якщо це буде воля президента. Але все ж таки, да.
Але, пане Віталію, все ж таки і ваша політична сила, і її лідер, президент України, виходить, ставлять ніби цю комісію в досить, ну, такі жорсткі рамки, вузький коридор. З одного боку, закон чогось не дозволяє, наприклад, того, щоб іноземець претендував, з іншого боку, претенденти, власне, про яких йдеться публічно, всі іноземці, троє грузинів і американець.
Ну, я не знаю, претендентів може бути багато. Я думаю, що там є певна ж процедура ж виписана, і буде час, коли будуть оголошені ці вимоги конкурсного набору, і люди будуть подавати документи. Я не виключаю, що багато фахівців з повагою в суспільстві подадуть свої документи, ми будемо бачити інших осіб.
А Верховна Рада, от, наприклад, на цьому тижні готова була би вносити всі необхідні зміни прямо тепер у закон, що стосується діяльності антикорупційного бюро, тому що результатів вимагають, і вимагають, аби голосування вже було на цьому тижні, вимагають, аби 24 січня вже був голова.
Верховна Рада, як показала практика, Верховна Рада може робити це скликана все. Ми бачили голосування за закони, яких фактично ніхто не бачив. Це бюджетне голосування, зміни до податкового законодавства. Можуть бути виступи і президента, і прем'єр-міністра, будь-кого з переконаннями, і будуть голосувати. Я вважаю, що це таке певне чином кнопкодавство.